Ось так талановито і автентично виконують традиційні поліські пісні юні учасники «Ранкової роси». За 10 років існування через колектив пройшло чимало обдарованих діток. Гурт базується в 28-й рівненській школі, і чимало її учнів мають саме поліське коріння. Від бажаючих співати в колективі немає відбою.
Ідуть всі бажаючі. Фактично, кому подобається співати, кому дав Бог, як то кажуть, вушко, то той і співає, і хоче співати. Дітей в нас, ну, трохи є, багато. На даний момент є три групи: молодша група, середня група і старша. Всіх разом 61 дитина, дякуючи Богу.
Ірина та Ольга – старожили колективу. В «Ранковій росі» вони вже приблизно 7 років. Кажуть, цей гурт – це не просто хобі, це велика і дружня сім'я.
Саме найбільше, що найважливіше і є для нас, це гурт. Це дружність в нашому колективі, що ми знаходимо спільну мову, спілкуємося, не тільки співаємо, а в нас є маленькі дітки, з якими ми і граємося, і танцюємо.
Найбільше мені подобається співати українські пісні, тому що мало людей, які не забувають старі традиції. Мені дуже подобається, тому що ми більше дізнаємось про минуле.
За час свого існування «Ранкова роса» об'їздила вже всю Україну. Їхні виступи бачили і за кордоном. А на останньому обласному фестивалі «Вифлеємська зірка» гурт виграв гран-прі. Цей колектив усі 10 років згуртовує подружжя художніх керівників Алли та Юрія Ковальчуків, які до того ж ще й співають в народному колективі «Горина». Сьогодні вони приймають привітання від колег, друзів колективу та чиновників. Кажуть, 10 років – то ще зовсім юність, попереду ще ціле творче життя.
На майбутнє хочеться, щоб діти приходили, співали і співали ті діти з душою, які хочуть це робити. Це найголовніше. Хай вони підуть далі по стежині ті, чи не підуть, але в кожної дитини, щоб осталась та іскорка, і вони згадували в майбутньому, що от ми співали в «Ранковій росі».
Оксана Жужельська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».